Всім привіт! Сьогодні будемо зв'язати з вами ось цей бабусин квадрат. Дуже гарно виглядає такий рельєфний, гарнюній. З вивороту теж його можна використовувати. З таких квадратів збираються ковдри, кардігани. Супер просто, швидко, легко. Муа! Тож, поїхали! Тож, сьогодні розбираємо, як зробити такий гарний рельєфний квадратик. Він гарний спереді, є такий перехід, градієнт можна створювати. Якраз сьогодні ми зробимо такий градієнт від рожевого до чорного, який він не менш гарний з виворітної сторони. Він більш тут схожий на саме бабусин квадратик, як ми класичний робимо. А спереді така гарна рельєфна серветочка. З таких квадратиків можна гарно зв'язати пледик квадратний. Якщо серединку зробити не квадратною, а прямокутною, то вийде повноцінна ковдра на ліжко. Тож не затягуємо цей відосик, а починаємо в'язати. Градієнт, як я казала, робимо від рожевого, то починаємо плести з рожевого. Я буду використовувати гачок 4 мм. Початкове кільце ми зробимо не ланцюжком, а як в одному з попередніх відео, накручуємо на руку. Ось великим пальцем я притримую початок і кінець. І просто заходжу під першу нитку і другою протягую. І ось таке кільце в мене вийшло. Трішки його підтягую, щоб мені було зручніше. І пров'язую 3 повітряних петлі. Тепер треба зробити 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2. Ось. Ланцюжок із 3 повітряних петель ми рахуємо як перший стовпчик, другий, третій. Робимо 2 повітряних петлі. 1, 2. І ще 3 стовпчики з накидом. Робимо накид, під дужку, протягуємо робочу нитку. У нас на гачку 3 нитки. І протягуємо через 2 і ще раз через 2. Це наш перший стовпчик і ще 2 таких накид під дужку. Протягуємо, протягуємо, протягуємо. 2. І третій. 2 повітряних. Нам треба зробити 4 таких сторони. Це ми зробили одну, другу, третя. Дві повітряних петлі і четверта.
Останні дві повітряних петлі робимо. 1, 2. І ланцюжок з трьох повітряних петель, який ми робили на самому початку, ми беремо гачок, вколюємо ось в нашу третю петельку і одразу протягуємо з'єднальний стовпчик, захвачуємо нитку і через дві петлі. Все, наш перший стовпчик готовий. Наш перший ряд, вибачте, готовий. Тепер, щоб у нас всередині було гарне кільце, ми просто беремо ось цю нитку, яка в нас була спочатку, і затягуємо її. Все, дивіться. Немає жодної дірочки, нічого, потім ми повинні ще будемо закріпити цю нитку. Другий ряд. Робимо ланцюжок з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. І четверту петлю робимо над кожними такими трьома стовпчиками. Ми будемо робити одну повітряну петельку. Тобто три стовпчики підйому і одна повітряна петля. Ці три стовпчики – це наш третій стовпчик з цих трьох, що ми будемо робити тут в кутку. Накид. Входимо під дужку і пров'язуємо три стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Тепер два стовпчики, два ланцюжок з двох повітряних петель кутових. 1, 2. І тепер робимо ще три стовпчики з одним накидом в ту саму дужку. Ось сюди. Накид. В цю саму дужку вколюємо гачок, витягуємо і пров'язуємо. 1, 2, 3. Тепер одна повітряна. І в наступну дужку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Тобто в кожен такий кутовий, в кожну таку кутову дужечку нам треба пров'язати 3 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі, 3 стовпчики з накидом. У нас виходить такий куточок. Тобто перші два ряди нашого рельєфного гарного квадратику ми пров'язуємо як звичайний бабусин квадрат по звичайній схемі.
Ось в останньому нашому куточку ми пров'язали 3 стовпчики, 2 повітряних петлі і пров'язуємо лише 2 стовпчики. 1, 1, 2. А третій стовпчик це якраз у нас був ланцюжок з 4 повітряних. І ми відраховуємо 1, 2, 3, третій наш ланцюжок, в нього вколюємось і робимо з'єднальну петельку. Все, ось наші 3 стовпчики гарні. Робимо одну повітряну петлю і відрізаємо нитку. Все, витягли. Все, ховаємо наші нитки, просто затягуємо, десь їх ось так от протягуємо, щоб не було видно, вона нам ніде не заважала. Оп. Так, ховаємо всі наші нитки. І ось цей хвостик, який у мене маленький залишився, я вже його ховати не буду, а просто підріжу. Так, ось перший наш квадратик готовий. Всередині перший ряд, ось наші по 3 стовпчики, і кутові. Беремо наступну нитку, червону. Вже з неї в нас почнеться наш малюнок. Гачок вколюємо в нашу кутову дужечку, витягуємо нитку, ось я просто так захвачую, і пров'язуємо 3 повітряних петлі, одразу тримаючи дві нитки разом. 1, 2, 3. Супер! Дивіться, ми таким чином закріпили нашу ниточку, її не видно, одразу сховали, і це дуже міцний зв'язок. Пров'язуємо 2 стовпчики. 1, 2. Тепер роблю одну повітряну петлю, накид. Ось там, де в нас була одна повітряна петелька. Робимо туди один стовпчик з одним накидом.
Є. Тепер робимо на наш гачок два накиди, 1, 2. І перший ряд, ось там, де в нас три стовпчики наші, під середній, другий стовпчик, ми вколюємо гачок і захвачуємо цілий стовпчик. Ось тут, ще раз. Ми пров'язали один стовпчик, беремо гачок і вколюємо його під стовпчик. Захвачуємо нитку нашу робочу і витягуємо її. Все, в нас зараз на гачку 4 нитки. Ми захвачуємо робочу нитку, протягуємо через дві дужечки. Ще раз захвачуємо нашу нитку, протягуємо через дві. І ще раз захвачуємо, протягуємо через дві. Ось наш перший рельєфний стовпчик. І під цю саму дужку пров'язуємо ще один звичайний стовпчик з одним накидом. Все. Одна повітряна петля і наш кутик. В кутик ми завжди робимо 3 звичайних стовпчики, 2 повітряні петлі і 3 звичайних стовпчики. Ще раз зупинимось, розберемо, як ми робимо рельєф. Ось ми зробили наш куточок тут. Вколюємо, робимо один звичайний стовпчик з одним накидом, а потім робимо стовпчик з двома накидами. 1, 2. І вколюємося на ряд нижче, середній стовпчик захоплюємо, підхвачуємо нитку і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 2, 3. І в це саме місце робимо наш стовпчик з одним накидом. І тепер закінчуємо наш ряд, пров'язуємо дві повітряних петлі, 1, 2, і закріплюємося з'єднальним стовпчиком в третю петлю підйому. Ось ми закінчили наш третій ряд. Вже трішечки починає щось виднітись. Робимо 3 стовпчики підйому, 1, 2, 3, одна повітряна петля переходу і наступний В наступну арку пров'язуємо один звичайний стовпчик з накидом. Тепер два накиди і вже вколюємо, так як ми в'яжемо четвертий ряд, вколюємось в другий ряд, в середню. Ось три наших стовпчики, і під середній стовпчик робимо рельєфний стовпчик. Витягуємо, пров'язуємо через дві, через дві, через дві. Ось ми пров'язали за ось наші три стовпчики були за ось цей середній стовпчик з подвійним накидом. Звичайний стовпчик з одним накидом і одна повітряна петля. В наступну арочку пров'язуємо так само один звичайний стовпчик з накидом і один рельєфний, два накиди, і ось в другий ряд ми захоплюємо середній стовпчик. І під нього пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Найголовніше, не затягуйте ваші стовпчики. І ще один звичайний. Одна повітряна. І куточок ми завжди пров'язуємо однаково: три звичайних стовпчики, дві повітряних петлі і три звичайних. Дов'язуємо ряд, і я ще включусь в наступному ряді, покажу, як вже наш малюнок промальовується. В'яжемо. Ось ми з вами вже дов'язали четвертий ряд, починає виднітися наш рельєф. І зараз ми будемо підключати наступний градієнт, бордовий. Нитку під'єднуємо, як завжди, за куточок. Просто беремо робочу нитку, підтягуємо її і одразу починаємо в'язати, тримаючись за дві нитки. Три повітряних петлі і два стовпчики в цю саму кутову дужку. Одна повітряна петля, один стовпчик в наступну арку і другий стовпчик ми вже по схемі робимо два накиди і на один ряд нижче в середній стовпчик. Ось так. Протягуємо робочу нитку і на гачку 4 нитки протягуємо через 2, через 2 і ще раз через 2. І третій звичайний стовпчик в цю саму арку. Одна повітряна петля.
Накид, під дужку, один звичайний стовпчик, тепер два накиди і на один ряд нижче в середню петельку, в середній стовпчик. І тут якраз вже наш середній стовпчик, це є такий самий рельєфний. Ми вводимо гачок під нього, захвачуємо нитку, пров'язуємо через дві, через дві і ще раз через дві. І ще один стовпчик. Ось. Тут вже прям супер видно наш рельєф, який вимальовується. Ще раз на одна повітряна петля, накид, і в наступну пров'язуємо один звичайний стовпчик, подвійний накид, на ряд нижче середній стовпчик рельєфним і пров'язуємо наш стовпчик з подвійним накидом. І тепер з одним накидом в цю саму арку. Ось вона. Одна повітряна петля і куточки, як завжди, три звичайних стовпчики. Дві повітряних петлі. І в цю саму арку ще три звичайних стовпчики, щоб зробити наш поворот. І наступний ряд ми пров'язуємо так само, як цей ряд. В кожну арку ми робимо по три стовпчики, один стовпчик з одним накидом, один стовпчик з двома накидами в ось ці середні стовпчики і ще один з одним накидом. Ось так вимальовується наш градієнт. Так виглядає наша серветка, коли в нас 1, 2, 3, 4, 5, 10 рядків. То що, дов'язуємо наш бордовий, ще я під'єднаю чорний і покажу, яка в мене вийшла серветка. Дуже просто, продовжуйте в'язати. Поїхали! І ось цей магічний момент. Я закінчую останній ряд, останні наші стовпчики. Дуже крутий візерунок, дуже легко в'яжеться.
Якщо в'язати по два ряди, не пам'ятаю, <laughs> казала чи ні, але дуже крутий градієнт виходить. Якщо змінювати різко кольори, то класні переходи, мені прям дуже подобається. А! Втрати. Ні, все добре. Останні два стовпчики. І буде нам щастя. І 1, 2, 3, третій. Ланцюжок. І витягуємо. Ховаємо нитку. Так, і я ще з самого початку не сховала цей центральний. Ми його затягуємо, бо він може розпуститися і з'явитися дірочка. І просто я за найближчу нитку хопаюся. Ось я протягую її ще раз. Не дуже вдало видно на камері. Будь-де хватаю гачок, протягую не повністю. І тепер цю нитку повністю протягую. Втягуємо і затягуємо вузлик. Все, тепер якийсь відрізок цієї ниточки просто ховаємо. Отак, поміж стовпців. І відрізаємо зайве. Все, наш квадратик готовий. Дивіться, який гарненький градієнт в нас вийшов. Ось так виглядає квадрат, якщо він такий невеличкий. Ми починали від рожевого, червоний, бордовий і чорно-білий. А ось так в мене виглядав мій білий. Ось ви бачите, коли такі дуже контрастні нитки, як вони переливаються.
І коли більш-менш ми робимо тон в тон. Ну що, як обіцяла, легко і швидко? Ось ми з вами зв'язали, це мій стартовий. Сподобалось? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей! Муа!